Чому волосся після реконструкції завжди роблять рівним?
Тому що всі ці засоби нам потрібно запечатати за допомогою фену і брашу.
Коли можна мити голову після процедури?
Та хоч тоді ввечері, хоч на наступний день, це не має різниці, проте вам зроблять хороший об'єм, який протримається спокійно до 2-3 днів.
Чи залишиться волосся таке саме рівне після миття?
Побачимо. Ці процедури не змінюють структуру волосся. Якщо у вас було кучеряве волосся, оцей завиток залишається. Просто воно робить максимально гладкішим, максимально рівнішим його.
Чим відрізняються холодні і гарячі реконструкції?
А тим, що гаряче ми не робимо. Тим, що гарячі процедури – це про естетику, про візуально рівне волосся, гладеньке, блискуче, і тримається це до півроку приблизно. А холодні процедури – це якраз відновлення волосся, наповнення його зсередини і про лікування волосся, щоб воно у вас потім було живеньке. Правда, ці процедури потрібно виконувати кожного місяця півтора.